Любіть ворогів, каже Ісус Христос, але як нам їх любити, якщо вони прийшли вкрасти, вбити і погубити? І насправді це місце з Писання я не розуміла, аж поки пастор наш не пояснив його. І пастор каже: читайте Біблію уважно. Давайте відкриємо Луки, 6 глава, починаючи з 27 вірша. А вам, хто слухає, я кажу: любіть ворогів. Хто такі вороги? Добро робіть тим, хто ненавидить вас. Той, хто нас ненавидить, той наш ворог. Ми маємо їм робити добро. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І ми бачимо, що той, хто нас проклинає, то наш ворог, і той, хто кривду нам чинить, то наш ворог, і нам потрібно благословляти, молитися і робити добро. Це то, що говорить нам Ісус Христос, і це то, що вчить нас християнство. І так вчать в церкві Ісуса Христа. Молитися і благословляти, і робити добро для ворогів своїх. Але той, хто прийшов з війною, з насильством, з грабіжом в наш дім, нашу країну, це конкретно людина, яка порушує закон. І на кожну таку людину є закон, є суд. Тому ми повинні розрізняти, хто ворог і кого ми маємо любити, кого ні. І хочу розказати дуже таку цікаву історію, свідчення нашого пастора. Пастор Станіслав Миколайович Салтаненко. Вони з жінкою проповідували багато де. Вони їздили по різних населених пунктах, і люди каялися, наверталися, приєднувалися до церкви. І в одному з таких місць на нашого пастора напав чоловік. Він взяв просто таку як біту, і він зі спини підійшов і вдарив йому по голові. І він розсік йому голову, пасторові розсік голову. Другий удар пастор зміг зупинити, і він спитав: що ти робиш? Очі цього чоловіка були наповнені злом і бажанням просто вбити людину, яка несе в цей світ добро. І так як вони розійшлися на цьому, пастор поїхав до лікарні, тримаючи одною рукою голову розбиту, іншою рукою він відводив машину, він нікого не запитав допомоги, він поїхав сам своїми силами в лікарню, йому то все зашили. Коли він прийшов до церкви, його запитали хлопці, які були в церкві: пастор, що сталося? А пастор каже, що так і так на нього напали. Пастор каже: скажи, хто це, і ми з ним розберемося. А пастор сказав одне слово: прощати. Пасторові розбили голову, а він казав прощати. Це дуже сильно. Наскільки важливо нам розуміти, що таке християнство. І навіть Ісус сказав: Боже, прости, бо вони не знають, що роблять. Тому нам потрібно навчитися прощати наших ворогів. І для цього нам і дані люди Божі, як приклад, як образець для наслідування, щоб ми вчилися вірити правильно і бути християнами. Амінь. А саме головне, що за деякий час той чоловік прийшов до церкви і покаявся перед цілою церквою за те, що він хотів вбити нашого пастора. І це прояв любові, прояв любові Божої, коли Бог через своїх людей дає людям другий шанс для покаяння. І пастор цілою церквою намагалися служити тому чоловікові, хоча він і не прийняв церкву в своє життя, в своє серце. Але в нього був такий шанс. Тому любіть ворогів своїх правильно, так як говорить Ісус Христос.